До вашої хати. Щедрий вечір, добрий вечір. Тут живе господар, багатства володар. Щедрий вечір, добрий вечір. А його багатство — золоті руки. Щедрий вечір, добрий вечір. А його потіха — хороші діти. Щедрий вечір, добрий вечір.
Щедрик, щедрик, щедрівонька, засяяла в небі зіронька. Тож прийшли до вас до хати всіх здоров'я побажати. Хай прекрасним буде рік, шли нам радість на поріг, дружньою була родина і вся Україна.
Хай щедрівка славить Бога, вам хай стелиться дорога, хай достаток та добробут йдуть до вашого порога. Хай Господь дає здоров'я, доля усміхається, хай у святість вас водиться, Христос охрещається.
В річці Йордані дуже гарно.